Чи добре, щоб грабіжницькі угрупування жили навколо школи? Звичайно, ні. Але в Пуерто-Торо, Колумбії, від цього є певна користь. Адвентистська школа тут виховує дітей у своїх околицях вже майже 70 років, і за цей час місто наповнилось багатьма небезпечними угрупуваннями.
Сьогодні тут налічується близько 70 банд.
Адвентистська школа приваблює батьків у тому, щоб віддати сюди своїх дітей завдяки християнським цінностям, яким їх тут навчають. Батьки сподіваються, що це вбереже їхніх дітей від небезпечного способу життя.
Наш заклад – це справжній притулок для дітей, оскільки, на жаль, на цій території ми зіткнулися з хвилею насильства з боку молоді, яка була залучена до бандитських угрупувань. І багато батьків шукають спосіб, щоб уберегти малечу в наших установах, які можуть допомогти їхнім дітям рости в здоровому середовищі з кращою перспективою, ставати порядними громадянами.
Попри те, що школа забезпечує чудове християнське середовище, деякі учні все ще приєднуються до банд.
Один учень з нашого закладу потрапив у світ банд, наркоманії та пограбування. Він став одним з найвідважніших стрільців, яких коли-небудь бачила ця територія.
І хоча цей колишній учень став могутнім босом банди, він все ще мав прихильність до адвентистської школи зі свого дитинства. Одного ранку капелан, увійшовши до школи, виявив, що багато комп'ютерів та цінних речей було викрадено. Він знав, що за це були відповідальні члени банди, тому чоловік попросив свого товариша боса про допомогу.
Він одразу відгукнувся і сказав, що особисто збирається з'ясувати, хто вкрав обладнання. Через 30 хвилин він зателефонував мені і повідомив, що вже довідався, хто пограбував школу і де саме знаходяться вкрадені речі. Всі бандити тремтіли перед цим босом. Через короткий час разом зі своїми людьми він привіз все, що було вкрадено цієї ночі. Відеопроектори, комп'ютери, вентилятори – усе це він одразу ж повернув на місце.
З того дня адвентистська школа ставала все більшою і більшою. Маючи недостатній простір в класних кімнатах, почалось будівництво нових приміщень.
Зараз у нас є будівельний проєкт, який полягає в тому, щоб надбудувати 3, 4 чи 5 поверхів над дошкільним відділенням.
Це новий проєкт, який ми маємо. Ми хочемо створити простір, де буде кращий сервіс. Ми хочемо мати можливість надати місце для наших вчителів, оскільки нам бракує конференц-залу саме для того, щоб проводити наші зустрічі. На старій локації також буде додатковий простір, в якому розташована кімната для відпочинку учнів.
Частина ваших пожертвувань 13-ї суботи піде на завершення будівництва нових класів та приміщень. Будь ласка, моліться за освітню роботу в Пуерто-Торо. Попри те, що тут чатує небезпека, ця школа змінює життя учнів. Дякуємо вам за підтримку місії по всьому світу.